Пенсія в двадцять п'ять тисяч гривень для непрацездатних осіб звучить як фантастика. Але тим не менше, відкриваємо законопроект чотирнадцять триста тридцять і читаємо, ознайомлюємося з ним. Я ж нічого не видумляю і пургу не жену. двадцять четвертого дванадцятого законопроект зареєстровано в Верховній Раді, і в пояснювальній записці зазначається до цього законопроекту, що додаткове фінансування державного бюджету не передбачається, а гроші будуть залучатися з резервних фондів і з міжнародної фінансової допомоги. Тобто наші міжнародні партнери додаткові гроші виділяють для фінансування цих проєктів. Так що я ж нічого не видумляю. Подивимося, в якій редакції проголосують цей законопроект, чи взагалі його проголосують. А потім будемо обговорювати. І, до речі, в цьому законопроекті нічого не говориться про людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю і працездатних осіб, теж з інвалідністю. Це іменно стосується осіб е, з інвалідністю, непрацездатних і осіб непрацездатних, які вже досягли граничного віку виходу на пенсію. Отож, користуйтесь інформацією і будьте трошки добріші.